Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про рослину, яка називається розхідник. Це найбільш відоме зілля, яке українці на всіх етнічних українських землях використовували як приправу. А ще вона дуже лікарська рослина, цей розхідник, лікує сім дір у голові, казали старі люди. Лікує вуха, лікує очі, лікує ніс. Одним словом, це дуже-дуже помічна рослина, а ми ще її додаємо в космачі, у борщі, у зупу, у салати. І така рослина, якраз вона тепер так гарно цвіте. Прошу йти збирати рослину, лікуватися нею і підписуйтесь на мій канал. Дякую.